Я вас вітаю, шановні. Зараз на відео покажу і розкажу, як використовувати аналізатор спектру, як виявляти ворожі командно-штабні машини за допомогою нього. Якщо ви думали, що це просто антена, щоб покращувати рівень сигналу на телевізорі, це трошки не так. По коням! Служба розшуку КШМ в деле, скіл на пределе. І то його. Ми приїхали на точку, бажано приїхати десь на край мапи, щоб було видно майже всю мапу. Перше, що потрібно зробити, виставити по нулям е, цифри справа. По цим цифрам це горизонтальне. Показується відстань один, два, три, чотири кілометри. Це максимальна відстань, яку він може бачити. Щоб змінювати відстань, треба затискати ліву кнопку миші і перетягувати вниз оцей кружечок. От зараз максимальна дальність два кілометри. Якщо перетягнути ще нижче, то буде кілометр максимальна дальність. Ще нижче пів кілометра максимальна дальність. Пошуки треба починати з відстані чотири кілометри. Тобто ми виставляємо чотири кілометри і виставляємо нулі справа, праворуч. І вводимо вліво-право, дивлячись у, у напрямку, де приблизно може стояти командно-штабна машина. Як ми бачимо, з'являється чіткий сигнал на відстані приблизно три тисячі дев'ятсот кілометрів. Перетягуємо цей сигнал на центр радару, відчиняємо мапу. На мапі як я роблю для себе? Я бачу напрямок, в яку я сторону дивлюся. І просто беремо олівець і проводимо лінію в те місце, куди я дивлюсь. Ось ми бачимо, що це не база, а лісосмуга, звичайно. Відмічаємо. Ще для впевненості можна встановити якусь міточку. То вже не важливо, яка вона буде, це я ставлю мітку лише для себе, щоб не загубити цей сигнал.
Все, можна зачиняти мапу та просуватися знову десь в ту сторону. Я зараз доїду до, до дороги, приблизно туди, і звідти вже буду більш детально відслідковувати цей сигнал. Яхабра! Беремо аналізатор, дивимось. Так, ось ми бачимо точечка жирненька така, десь на відстані в пів кілометра приблизно. Зміщуємо на ікс два. Також бачимо її ліворуч. Треба просуватися далі. На ікс один, бачите, вже більш розпливчатий сигнал, його майже не видно, але все одно видно. Ось де він. Добре, просуваємось тоді далі. Аналізатор спектру ще має можливість розшифровувати сигнали. Якщо навестись на точку, от ми бачимо зараз квадратик пригає який там. Натискаємо букву F англійську і йде аналіз, який з точністю до метра може вказати відстань. ай ді – це кількість цілей, мабуть, у всьому іншому я поки що не розібрався. Но ми зараз розуміємо, що це база. Це він нам показує базу. Вона від нас на відстані чотириста сорок три метри. Все, ми вже бачимо ка ше ем. Все, що нам лишилось, це її лише знищити. Відстань була чотири кілометри, я її знайшов саме з цієї відстані, приблизно де вона стоїть. І щоб ви розуміли, звідси можна бачити майже всю мапу. А якщо ви сюди приїздите, от радіус чотири кілометри, це по суті йде майже по всій мапі, де може бути встановлена ка ше ем. Тобто любу ка ше ем ворожу можна зняти там за лічені хвилини. Як тільки вона, ви помічаєте, що стоїть ворожа командна штабна машина, ви просто берете аналізатор, берете автомобіль, бажано швидкий, приїздите на край мапи, робите аналіз, бачите, де вона стоїть, їдете, знімаєте. Для знищення ка ше ем бажано в кармані мати сі чотири, тому що коли ви берете аналізатор, у вас ер пе ге чи мухи вже не буде. Ну ми не з такої сім'ї, як другі, ми з багатої. От і казочки конець, а хто слухав, молодець.